До початку шкільних буднів залишилося всього декілька днів, тож франківські школярі разом з батьками активно готуються до навчального процесу. Обирають шкільні ранці, канцтовари і зошити. Франківка Ольга збирає в школу доньку. Цього року дівчинка вирушає уже в п'ятий клас. Жінка каже, аби все закупити в гаманці повинно бути не менше восьми тисяч гривень.
Це на її смак. Вона мала два вибори: або оцей рюкзак, або оцей. Ну, їй більше, а ще оцей. Ну, їй більше сподобався цей. Багато підручників, як на п'ятий клас, книжки дуже великі, і ми дивимося, щоб вмістилися, щоб наша окремо в кульочку їх не носили. Сподобався цей, значить, буде цей.
Обирає канцтовари для своїх синів Ольга Корчинська. Жінка каже, купують тільки найнеобхідніше, бо деякі речі залишилися з попередніх років. Тож цим, каже жінка, простіше.
Полегенько будемо підкупляти, вже буде, бачите, як буде, яка буде ситуація далі зі школою і що потрібно буде, ми вже тоді підкупляємо. Таке на перший час ми купляємо зразу. Це тільки канцтовари, це дуже дорого, а, а так, якщо далі якийсь одяг або ще, ну, не можу навіть порахувати, бо це дуже великі витрати.
Три комплекти шкільних зошитів, олівці та декілька ручок обійшлися Ользі недешево.
тисяча двісті дев'яносто п'ять гривень все разом.
Та один із найголовніших шкільних аксесуарів – рюкзак. Вибір їх чималий. З ортопедичними або ж з анатомічними спинками. Не менш важливі і дизайн, висока якість та функціональність.
Це ну, моделі, які з першого по четвертий клас вони представлені. Рюкзачки цієї фірми – це передусім спинка ортопедична, їхня кольорова гама. Є як каркасні, м'яка модель, багато там іде відділень, всі вони кольорові, дітки дуже їх полюбляють. Цінова категорія, починаючи і тисяча сімсот, дві тисячі триста, дві з половиною. Ну, можна підібрати на будь-який вибір рюкзачок.
Зі слів менеджерки із закупівлі, зібрати дитину до школи обійдеться батькам у не менш ніж п'ять тисяч гривень, залежно від класу учня та потреб.
Саме основне, якщо ми говоримо, це рюкзак, сумка для взуття, пенал. Орієнтовно це вийде три-три з половиною. Щодо уже шкільного наповнення, залежно від їхнього списку, це ще плюс ну, дві тисячі гривень. Ну, получ-, виходить десь п'ять до шести, в залежності від їхнього списку. Також можна й додатково додати таке, як ланчбокс, пляшечка для води, термос. Ну, це ще в районі десь півтора тисячі гривень.
Також не варто забувати про додаткові підручники, одяг та взуття. Відповідно, цифри зростуть удвічі або й втричі. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.